У Лозовій на третьому мікрорайоні обвалився колектор. З п'ятниці сьомого квітня на місці працюють водяники. Начальник цеху водовідведення Віктор Купріянов зазначив, будуть замінювати ділянку у майже п'ятдесят метрів.
А саме виявили е, аварійною бригадою, що обвалився самопливний колектор діаметром п'ятсот, железобетонна труба, майже нема верху, вся забита. Плануємо провести роботи, е, замінити Ж Б трубу на поліетиленову триста п'ятнадцять. Протяжність ділянки сорок шість метрів, ровно весь дом шістнадцять.
Роботи ускладнює те, що від цього колектору залежить багато абонентів, тому працювати треба швидше. Для споживачів ведуть графік подачі води. Крім того, щоб розкопати ділянку, довелося видаляти дерева.
Написали листа за аварійною ситуацією, що нам мішають п'ять дерев, а саме три горіха, абрикоса та береза. Е, Компанія «Екосан». Хлопці виконують роботу. Е, Ну, складнощі додає асфальтне покриття. Будемо виконувати частями. Е, Земельні ділянки будемо розкопувати і під асфальтом путем санації будемо просовувати трубу.
Паралельно з обвалом на третьому мікрорайоні водяники пильнують колектор по вулиці Машинобудівників.
Планується продовжувати роботи по вулиці Машинобудівників. Да, знаємо, там складнощі в тому, що це дуже глибокий колектор. Так, він теж обвалився. Треба зараз ще одну ділянку замінити, подивитись і проаналізувати. Плануємо в дальнішому проводити роботи за будинком культури.
Нагадаємо, наприкінці лютого обвалилася ділянка колектору по вулиці Машинобудівників, що знаходиться на глибині сім метрів. Тому комунальникам довелося винаймати техніку. За попередньою оцінкою, міські мережі постраждали через вібрацію ґрунту, викликані ворожими обстрілами.